Бог силою свого слова і волі створив світ у порядку та гармонії. Ми створені за образом і подобою Божою. Силою Божої благодаті та нашої власної волі ми можемо внести порядок і гармонію в хаос і безлад нашого маленького світу. Бог у своєму провидінні піклується про кожну мить нашого життя. У Його силі ми можемо усунути те, що блокує дію Божого провидіння. Ми виконуємо волю Отця кожного дня, коли використовуємо свою волю згідно з волею і наміром Божого провидіння. Однак, коли ми віддаємося в рабство залежностей, гріхів чи злого духа, ми відчуваємо, як важко розпізнати Божу волю і ще важче її виконати. Тому якнайчастіше повторюймо разом з Христом Його молитву з Гетсиманського саду «Не моя, а Твоя нехай буде воля», щоб ми розпізнали Боже провидіння і підкорилися Йому. Разом зі святим Отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже Провидіння, сьогодні довіряємо тих, хто поневолений залежностями, гріхами та дією злого духа. Молимося за залежних від алкоголю, наркотиків, хімікатів, порнографії, інтернету чи будь-якого іншого гріха. Молимося за тих, хто якимось чином піддався дії злого духа та його спокус. Боже, звільни наших братів і сестер, дай їм нову надію, бажання і силу піднятися зі своїх гріхів і більше не грішити. Нехай кожен буде вільним обирати Тебе, любити Тебе, творити добро, щоб ми могли пізнати Твою волю і тільки її виконувати. Тобі, Боже Провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами. Боже провидіння, ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння, насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння, божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами.
Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.